Цей, е, класно, що прийшли всі. На най- найгірший час, а кінець серпня, а нас так багато, це, це реально дуже круто. Ви знаєте, сьогодні починається ця наша вільна школа вільного простору. Я перший записався, бо ніхто не записався. Потім <coughs> запишіться, хто коли виступає. Кожен має виступити. Після цього отримаємо якийсь диплом.
Що за виступ буде?
Мені подобається просто. Якийсь диплом.
Публічний виступ.
Якийсь диплом отримаємо за то.
Якийсь тренінг.
Е, сьогодні сьогодні е, я вам хочу запрезентувати тему, над якою я е,
Мене знімає. Соломія, чого ти ржеш?
займався. Е, називається, тема доповіді, моєї доповіді називається «Що малювати, коли ти не вмієш малювати?» Мій власний досвід.
О, як цікаво.
Власний досвід. Е,
Це не сарказм.
в червні місяці я зрозумів, що е, політика – це добре, те, чим я займаюся, це добре, але творчість – це квінтесенція всього цього, що ми творимо нового. Творчість мені найбільше приносить радості і, признаюсь вам чесно, один день, коли я в закритій кімнаті і я пишу, напишу якийсь новий вірш, е, прирівнюється більше, ніж би я там десь в міській раді чи там в бізнесі заробив би більше ніж двісті доларів. Е, тобто, бо коли я творю щось нове, то мені це значно по- більше подобається, хоча мені за це не платять, але насолоди значно більше. Ось. І тому, коли випадково в червні місяці на, на вільному просторі ми тут і організували е, навчання по малюванню, Марічка Козій вела, і там всі малювали щось дуже, дуже таке натюрморт, дуже чітке, з правилами, користувалися лінійками, вимірювали всі кути а, того глечика. І Марічка ходила і правильно це все, як, як вчила, як малювати, як кольори розмішувати, всі на тарілці там кольори розмішували. І я завжди до цього був е, м, лузер. Е, в мене одна рука ліва, друга права, одним словом, мені нічого не виходило. І я вирішив собі малювати своє задоволення. І знаєте що? І Марічка підійшла за деякий час і сказала: «О, вау, круто, це дуже творчо». І, і я зрозумів, я зрозумів, що мене похвалили, і я отримав дуже багато приємних емоцій. І вже наступний, наступні дні я приходив е, не на, е, не на ці навчання по малюванню, а приходив просто сам собі і в своє задоволення е, малював це, що я хотів. І виходив дуже щасливий. Це мені було як терапія. І по сьогоднішній день я не шкодую про проведений час. Я хочу запрезентувати, запрезентувати свою працю. До речі, п'ятнадцять хвилин у нас доповіді. Я вас дуже прошу, подивіться, запишіть, Сергій, п'ятнадцять хвилин я маю не більше говорити. А, тобто, Тобто, що, що я зрозумів для себе, що я для себе відкрив, про що я хочу доповісти вам про свою творчу працю. Е, що оце пост, постмодерністич, постмодерне мистецтво мені насправді дуже до душі, мені дуже подобається, бо воно дозволяє лузерам, таким як я, е, людям, які не вміють насправді малювати, не вмі-, і не розуміються в живописі, не розуміються в малюванні, але отримувати задоволення від малювання і робити навіть виставки. І зараз таку міні-виставку я вам представлю. Наприклад, ось е, картина, яка називається «Чайник-привид».
Ух ти.
Чайник-привид. Е, ч... Марічка сказала, не малюй білим кольором. Білим кольором малюю тільки рагулі. І тому я намалював чайник білим кольором. Тобто, е, і вийшло досить непогано, і вона сказала, о, прекрасно, нічого собі. Ось, е, але це треба буде рагульом, <clears throat> щоб намалювати таку картину. Точніше, я не малював її білим кольором, я просто нічого не малював, і вийшов такий чайник-привид. Ось, вона мені дуже подобається. Одна з моїх улюблених картин. Е, ну, дальше. Е, це е, картина під назвою «Каша».
Саша, привид.
Е, Каша теж привид. Та знов е, Марічка сказала, не малюйте білим кольором. Тут я вже намалював білим кольором. Тут я вже намалював білим кольором. І кажуть, що не можна е, плутати е, два світи. Світи візуальний і світ е, словесний, світ лі- літературний, світ букви. Я е, зробив е, навпаки, змішав ці два світи, я намалював і потім додав слова. І може хтось не розуміє, я написав, що це каша. Тим самим сказавши, що ну, для чого так малювати, якщо можна просто е, написати. Тобто тут сходяться і літера, і, і, і буква, і, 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 і візуал, і е, бачення.
Сальвадор Далі майже. На клеймо.
А наступна картина — це я винайшов формулу любові.
То не Далі, а Пікассо. О, Пікассо, там більше Пікассо.
Я винайшов формулу... Ромку, подивись.
Далі там трошки складніше.
Формула любові.
Дуже цікаво.
А, так, ви бачите, я її винаходив дуже довго. Е, значить, що ж таке любов насправді? Любов дорівнює те час помножити на ціленаправлену силу, поділити на емоції.
Йолки-палки, та ти ж професор в ділі.
Тобто, якщо ви любите людину, ви повинні приділяти їй час. Ви повинні бажати, цілеспрямована сила, тобто ви повинні бажати щось цій людині зробити приємне, ви повинні е, докладати силу, щоб бути з нею, тобто цілеспрямована сила, не просто сила, а цілеспрямована сила.
А якщо людина тебе посилає нафіг на той стару букву.
І, і важливі емоції. Тобто це помнож... Т помножити на F направлене поділити на E дорівнює ніщо інше, як е, Коха.
Майже як Майже як формула Ейнштейна ем це квадрат.
Ко... Кохання. Тому що емоції е, дуже часто, через емоції дуже часто не тільки люди сходяться, а й розходяться.
Йолки-палки, життя.
Емоції мають бути дозовані. Тому, тому і поділити. Наступна, наступна картина е, не має назви.
Розходяться люди, які відповідні.
Е, ви бачите оранжевий колір е, і оранжевий колір.
Помаранчева революція.
Тобто, виявляється, що є е, два різних оранжевих кольори, і тут та й два різних оранжеві кольори, кольори, кольори е, зустрічаються. Е, і так деколи буває е, з любов'ю. Е, ні, я вже забув, що це означає. Додумайте самі, до речі, так. До речі, це ті картини, де ви маєте додумувати е, самі.
Ну ти, ти оранжевий, а вона ще
Якщо, о, якщо запитання буде, запитання буде е, після п'ятнадцяти хвилин, ми маємо сім хвилин на запитання.
перевірити.
А як ви думаєте, що це?
Парус.
Гори.
Е, ні, це, це іерогліф китайський, він щось означає. Як ви думаєте, що? Ну, чорний колір, ви маєте здогадатися. Чорний колір, темрява, що, що означає в Китаї?
Ніч.
Ніч, та, смерть.
Смерть.
В Китаї що це означає, чорний колір? Любов. Це невдало намальований іерогліф, любов, що означає любов. Е, там знімає? Покажи, покажи, поверни. Е, добре. Е, наступне, <laughs> наступне це, е, це я як постмодерніст, е, тобто я як постмодерніст, е, я намалював ту картину. Я вже забув, що воно означає. Але щось таке, ніби свічка і Кока-Кола. Це Кока-Кола теж хороша. Це вона теж дає радість, так як і свічка. Свічка в церкві, Кока-Кола в миру, але і це, і це воно дає радість.
Ну, покажи.
А я ж забув, що воно означає до кінця. Е, а, зараз тут пише світло і тьма, перепрошую. Перепро... Перепрошую.
Це такий символ.
Так, перво... первоначально. Первоначально. Е, перво... Та, ні, навпаки, навпаки, я забув. Е, Кока-Кола це е, тьма, це зло, але в сучасному вигляді, вона дуже некорисна. А світло це свічка. Ну, я не знаю, чи це так, подумайте самі. А, а це одна з моїх улюблених картин.